На початку вересня ми відзначаємо День знань. Однак у теперішніх реаліях життя ми задаємося питаннями, що краще – букет для вчителів чи донат для З С У? Скажіть, будь ласка, що краще – букет для вчителів чи донат для З С У?
Для З С У.
Звичайно, на З С У. <laughs> Сто процентів. Квіти тепер ростуть всюди. І в парках, і в городах, і всюди. А я рахую, що кожну копійку, кожну копійку треба віддати, хто що може.
Донат на З С У.
Ну, більшість зараз всі за те, щоб здати якийсь внесок зробити для наших Збройних сил України. І я це підтримую.
Чи букет для вчителів, чи донат для З С У?
Донат для З С У.
Я думаю, що в наш час краще гроші на З С У, звичайно. Обов'язково варто дарувати квіти для вчителів, бо вони цього заслужили.
Тобто, якщо закінчиться війна, тоді дарувати?
Так, звичайно, після війни.
Для З С У. Донат.
Вважаєте, що для З С У краще?
Краще, так, так, так. Там більше потрібніше, ніж вчителям.
І для вчителів, і на З С У, бо вчителі то основне, що наших дітей вчить, щоб З С У поважали.
Я зрозумів, а ви?
Так, так само.
Так само.
Та я як вчителька, то я знаю вже, як то важко.
Угу.
Донат. Донат на З С У.
Зараз важливіше донат на З С У.
Так.
А я думаю, що для З С У. Спірне питання.
Ви як би зробили?
Ну, і квіти купила вчителям, і на З С У відправила.
І так, і так.
І так, і так.
Добре, дякую. Гарного дня, бережіть себе.
Дякую, І ви бережіть себе.
Більшість із опитаних вирішили витрачати свої кошти на Збройні Сили України. Були і такі, що вирішили дарувати букет для вчителів. А який вибір зробите ви? Пишіть у коментарях.